І так, Драгі. Драгі — це просто тести. Ні. Драгі — це просто відео. Ні. Драгі — це Duolingo тільки для НМТ. Ні. Краще, що ти можеш в застосунку. Плануй графік навчання. Здаєш цього року чи наступного. На скільки балів ти хочеш скласти фінальний тест? Ух, попрацюємо. Коли початок підготовки? Вже. Отримуй рекомендації, щоб досягти бажаного рівня. Та вирішуй, як для тебе краще. Ти сам собі бос. Ну, майже. Отримуй план та нагадування на всі сплановані дні від Драгі. Дивись цікаві анімовані відоси теорії до кожної теми. Почнемо з бази. Український алфавіт — це сукупність літер, прийнятих у системі будь-якої мови, розміщених у усталеному порядку. У ньому 33 букви, а ось звуків трішки більше – 38. Чого тільки варті м'які звуки звичайних літер. Але це вже трішки наперед забіг. Звуки в українській мові класифікуються за різними критеріями. Перший поділ – це поділ на голосні та приголосні. Вони разом створюють унікальний вайб української мови. Почнемо з голосних. Їхня фішка в тому, що для їх вимови...
Пришвидшуй та отримай готові конспекти. Калібруй рівень. Це як? Це своєрідний ліфт, який дозволить тобі швидко піднятись в рівні складності, якщо ти вундеркінд і одразу зрозумів тему. Тут діє зовсім інший алгоритм підбору рівнів складності. Практикуйся ефективно зі спеціальною адаптивною системою підбору вправ за рівнем складності. Рівні складності вправ можна побачити праворуч зверху над кожною вправою. Їх є 5. Легкий, середній, складний, дуже складний та просунутий. Кожен рівень складності відповідає балам на НМТ. Хочеш скласти НМТ на 190-200, маєш лускати вправи просунутого рівня, як насіння соняшника. Після проходження теми вона зафіксує за собою рівень складності, на якому тобі довелось зупинитись. Але без паніки. Ти в будь-який час можеш повернутись та проходити уроки ще раз і ще раз, поки не досягнеш бажаного рівня. Він буде починатись з того рівня, на якому він був закінчений, але кожного разу він буде виглядати по-різному. Просто клацни на нього. Ти завжди знаєш, де потрібно допрацювати та повторити. Тобі завжди цікаво рости та покращуватись. Навчання – це гра. Отримуй зворотній зв'язок до вправ та аналізуй власні помилки. Тільки так можна ставати краще кожного разу.
Ну і піднімай настрій з Драгі з різних всесвітів. Навіть Тарас Драконович пасе ягнят за селом. Отримуй короткий вміст урок в PDF-файлі, щоб можна було швидко та зручно повторити винятки формули. Переглядай короткі рілси, виконуй вправи до них та використовуй метод мікролернінгу на повну. Рілси будуть підкидуватись тобі з тем, які вже пройдені, залежно від рівня складності, на якому вони були завершені, тобто від розуміння теми. Будемо легко та невимушено допомагати тобі пропрацьовувати твої слабкі місця, щоб досягти цілей. Після проходження усіх модулів курсу відкривається доступ до пробних екзаменів, щоб остаточно перевірити твою готовність до екзамену. Випробуй себе в реальних умовах. Як це на НМТ, на який ти бал можеш скласти екзамен вже зараз. Зробив помилку? Не проблема. Читай зворотній зв'язок до вправ в екзамені та орієнтуйся, які теми тобі ще потрібно пропрацювати. Ну і нарешті, за всі-всі активності, в тому числі слідування графіку, рілси та просто проходження уроків, заробляй драгі токени. Змагайся з друзями та втирай їм носа. Вони мають знати, хто тут головний. І все це реалізовано з турботою для тебе, щоб твоя підготовка проходила успішно, ефективно та в кайф. Ти завжди будеш знати, де ти і що тобі ще потрібно зробити, щоб бути готовим до іспиту. В рамках однієї підписки тобі вже доступно два предмети, а саме українська та математика з унікальним та актуальним наповненням та зі всіма цими функціями. А далі ще буде. Не прогав можливість та отримуй перевагу перед іншими вже зараз. З Драгі успішно, ефективно та в кайф.